Панцергаубіце 2000 – 155-мм САУ з автоматичною системою заряджання, управління вогнем та сучасною навігацією. Найтехнологічніша у своєму класі гаубиця здійснює три постріли за 9 секунд. 15 таких установок вже працюють по російських окупантах. Ця німецька САУ з'явилась на озброєнні України зовсім недавно, але вона уже ефективно показала себе в бою, знищивши чималу кількість російської техніки. Дальність ураження панцергаубиць залежить від типу снаряду і може досягати 67 кілометрів. Гаубиця доправляє їх точно в ціль по GPS-локації, за принципом, схожим як сучасні служби виклику таксі. Отримавши координати ворога, німецькі САУ відправляють російських окупантів у пекло за лічені секунди.
Інтелектуального типу боєприпаси, такі як «Смарт». На сьогодні це боєприпас, який відпрацьовує у форматі як ПТРК «Джевелін». Зробив постріл та забув, що ти зробив цей постріл, бо сам боєприпас, він знайде об'єкт, який необхідно йому знищити, в який необхідно поцілити. Та від цього боєприпасу неможливо втекти, тому що під час саме нанесення остаточного удару, останнього удару, цей боєприпас має прискорення майже 5000 метрів на секунду. Тобто він знищує навіть рухомі об'єкти на дуже великій швидкості.
Унікальна система заряджання дозволяє здійснювати автоматичне, напівавтоматичне і ручне досилання снарядів. У разі виходу з ладу електроніки ручне заряджання відбувається в рази швидше, ніж в радянських САУ, що зменшує час на розгортання і згортання установки.
Виконується бойова робота, не займає багато часу, тобто 3-5 хвилин можна виконати декілька цілей і сховатися.
На відміну від САУ радянських зразків, панцергаубиць оснащена автоматизованою системою управління вогнем, що дозволяє влучати у ціль без пристрілювання. А технологія MRCI робить траєкторію кожного наступного пострілу більш пологою, що дозволяє накривати ціль одночасно п'ятьма снарядами.
Перш за все, німецькі гаубиці, вони мають калібр 155 мм. Це натовський калібр, який переважає 152 радянський калібр, який є на озброєнні противника, саме російського агресора. Тому будь-яка установка, яка використовує ці снаряди, вона буде більш ефективна, ніж установка противника. Тим паче така дорога і така просунута система, як ця німецька панцергаубиця 2000.
Додаткове озброєння складається з кулемета калібру 7,62 мм МГ3 і 8 гранатометів для відстрілу димових гранат.
Ми можемо його використовувати так же само, як для живої сили, противника. Так же само ми можемо використовувати його для безпілотних апаратів, безпілотників, щоб можна було їх збивати, щоб вони нас не засікали наші вогневі позиції.
Самохідна гаубиця побудована на гусеничному шасі танка «Леопард-2». Дизельний двигун розганяє 56-тонну установку до 67 км за годину по асфальтовій та 45 км за годину по ґрунтовій дорозі.
Тобто більше зроблено все для автоматики, щоб працювало. Коли їдеш на ній 60, ну, 60 тонн їде, то якби чувствується, що хороша машина.
Товщина броні башти забезпечує захист екіпажу від куль стрілецької зброї калібру до 14,5 мм і осколків артилерійських снарядів. САУ обладнана сучасним активним захистом.
Вона броньована і вона захищає розрахунок від осколків, від прямого пострілу вона не захищає, але має дуже велику захищеність для розрахунків.
Наприкінці липня 2022 року німецьке видання Der Spiegel повідомило, що федеральний уряд підписав угоду на продаж Україні 100 одиниць Панцергаубиць 2000 на суму 1,7 мільярдів євро. Це будуть машини нового покоління. Крім того, з огляду на інтенсивне застосування наявних та майбутніх САУ, федеральний уряд ініціює створення сервісного центру для оперативного ремонту самохідних артилерійських установок. Вірю у Збройні сили України.